У місті Бровари з 28 по 31 березня відбувся чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед юнаків та юніорів, в якому взяли участь близько 1258 спортсменів. Збірна МГО «Євроклуб Лубни» здобула два перших, три других та шість третіх місць. Алехно Данило та Кривородько Денис стали чемпіонами України з кікбоксингу WAKO. Спортсмени МГО «Євроклуб Лубни» вразили всіх своїм видовищним виступом. Вони продемонстрували високий рівень підготовки, технічну майстерність та надзвичайну витримку. Цей вражаючий результат є великим досягненням не лише для спортсменів, а й для їхніх тренерів Антона Степаненка, Вадима Лютого та Марата Мамедова.
З кожними змаганнями рівень конкурентності росте та вибороти місця все складніше. Але завдяки підтримки наших батьків, головного тренера Лютого Вадима Вадимовича, Скиби Світлани Олексіївни та нашого мера Грицаєнка Олександра Петровича у нас є змога від'їжджати на такі змагання та показувати непоганий рівень. Велике всім спасибі за підтримку. Запрошуємо до нас на тренування. Всім дякую.
Змагання проходили на дуже високому рівні. Всі спортсмени з різних міст приїхали дуже сильно підготовлені і всі хотіли отримати перемогу. Кікбоксинг WAKO в 2028 році буде представлений на Олімпіаді. І наша мета клубу, Євроклубу, це покроково, поступово йти до цієї мети, до Олімпіади. Чим ми зараз і займаємося і готуємо наших хлопців до цих змагань. Також хотів би подякувати міській раді, допомогли нам поїхати на ці змагання, предоставили нам автобус. Нам дуже було зручно, ми дуже швидко доїхали і так само приїхали. Змагання йшли 3 дня. Також міська рада нам допомогла з харчуванням. Хочеться подякувати також нашим батькам за всебічну підтримку.
Мене звати Алехно Данило, і я приймав участь у чемпіонаті України з кікбоксингу WAKO у місті Бровари з 28 по 31. Я провів три поєдинки, у яких одержав перемогу рішенням суддів. Я дякую тренерам та своїм батькам, тренерам Марату Руслановичу, Антону Степаненко та Вадиму Вадимовичу, що вони мене тренують, а батьки вкладають гроші.
Всім привіт, мене звати Денис Криворочко. Я приймав участь у чемпіонаті України у Броварах. На цих змаганнях я отримав перше місце, провів три поєдинка і виграв всі три поєдинка рішенням судді. Дякую тренерам, а саме яким Марату Руслановичу Мамедову, Антону Васильовичу Степаненку і Вадиму Вадимовичу Лютому за такі почуття і емоції на цих змаганнях. А ще ми плануємо через 8 років поїхати на Олімпійські ігри з кікбоксингу WAKO.
Команда Євроклуб Лубни готувалась у місті Лубни на базі Євроклубу. Підготували збірну, це наш головний тренер Вадим Лютий, особисто я, тренер з кікбоксингу, і наш тренер зі змішаних єдиноборств Антон Степаненко. Хлопці готувались дуже сильно, постійна робота в парах, спаринги, робота на снарядах, кроси, робота з гантелями, робота на лапах. Весь комплекс був запропонований хлопцям. Тому і я вважаю, що ми якби досягли непоганого результату. То йдемо далі і становимося сильнішими і найкращими. Хочеться всіх запросити до нас в Євроклуб. Приходьте, займайтесь спортом. В нас дуже якісне тренування. Ми робимо чемпіонів. Тому чекаємо всіх лубенців, всіх дітей, юношей, дорослих, дівчат у нас на тренуванні. Всім дякую, до побачення.